Вітаю вас, всі колеги, всі, хто причетний до технологічної освіти, до предмету технології, всіх небайдужих і всім, хто, мабуть, цікавиться нашим предметом. Сьогодні колеги надали мені право, честь рекламувати наше творіння, новий підручник «Технології 7 клас», який я із задоволенням вам представляю. Отже, в створенні нового підручника приймав вже відомий вам авторський колектив. Я його завжди називаю зірковий, тому що дійсно зірковий, три заслужених учителя. Серед них Горобець Олена, Ольга Медвідь, серед них Юля Приходько, молода зірочка з Новопечерської школи Таня Пасічна. І в цьому році ми прийняли до нашого колектива із великим задоволенням дуже талановитого і творчого вчителя, креативного з Чернівців, Чернівецького ліцею для обдарованих дітей Мирона Палійчука. Кілька слів про наш підручник. Перш за все, він сучасний. Крапка. Далі, важливою перевагою підручника є те, що за ним може працювати будь-яка група дітей. Чи то група дівчат, чи то група хлопців, чи змішаний клас, який не поділяється. Всі вони можуть працювати за нашим підручником. Знайдеться інформація для кожного і кожної. Має багатий візуальний ряд. Я ще не рахувала кількість фотографій і відсоток наших і взятих не наших фотографій, наш відсоток, ну, дуже високий, дуже великий, ну, дуже багато фотографій наших авторських, зроблених нами. В змісті підручника враховано багато побажань вас, шановні вчителі. Наприклад, ви хотіли, щоб в програмі були елементи креслення, ми ввели ці елементи в програму, і, відповідно, вони з'явилися і у підручнику. Ви хотіли, щоб деякі розділи були відповідно до модулів, структурований підручник. Ми це також врахували і також зробили в нашому підручнику. І ще багато інших побажань також є. І знайдете, якщо зайдете і подивитесь.
Багато цікавих і творчих завдань. Завдань для саме творчих, для розвитку, для формування. От є, ну, завдання, які формують практично всі компетентності, які передбачені державним стандартом. Завдання, які діти можуть виконувати разом з дорослими, залучати дорослих, і їм також буде цікаво долучитись до цієї справи. Адже чим більше будуть дорослі спілкуватися з дітьми, здебільшого, звісно, ми орієнтуємось на родинне спілкування, тим міцніше у них буде зв'язок, і тим діти будуть виростати більш творчими, вихованими, навченими. Це важливий момент у формуванні особистості учня. І на це також направлений наш підручник. Має теоретичні, ну, дехто нам каже, ну, дуже багато теоретичних відомостей. Небагато. Ми давали тільки ті теоретичні відомості, які потрібні для проєктування за даною технологією, не більше, не менше. Води немає геть зовсім, є тільки необхідний матеріал для виконання проєктної діяльності. Крапка. Дуже багато додатків в цьому році в підручнику 7 клас, дуже багато додатків, які допоможуть у виборі тем проєктів. Я вже з досвіду знаю, що діти листають підручник і кажуть: о, а давайте ми зробимо такий проєкт, а давайте ми зробимо такий проєкт. Коли діти бачать, які проєкти можуть виготовляти в цьому класі, це велика справа, і вони можуть вам допомогти у виборі цих тем проєктів. Ну і, як я вже казала, цей підручник буде цікавий не тільки на уроках технологій, а і у сімейному колі, що це також дуже важливо в нашому сьогоденні. При створенні підручника ми використовували принцип структурованості, доступності матеріалів. Ну, по-перше, підручник складається з 5 розділів і додатків з прикладом творчих проєктів. 20 проєктів. Кожен розділ побудований таким чином, щоб учні опанували нові технології крок за кроком, а потім виконали проєкт за вибором, якщо обрали цю технологію. І там, де ми показуємо якусь технологію, там знов-таки будуть наші авторські фото, які ми самі робили, фотографували для того, щоб вже точно показати те, як ми вважаємо за потрібне. Наш підручник має багато важливих рис. Ну, авторські фото, про які я вже казала, застосування STEM-технологій.
Дуже багато реалізації творчих ідей. Подивіться тільки на ці фотографії от таких от милих іграшок, зв'язаних гачком, розвиток емоційного інтелекту. Адже які емоції можуть виникнути, коли подивишся на ці фотографії, тільки позитивні. Знання на щодень. Тому що той теоретичний матеріал, який є, він ще супроводжується багатим інформацією цікавинок. Наприклад, як для мене це така, ну, у нас є багато цікавого матеріалу, а от серед нього ще є такий цікавий матеріал, наприклад, про чоловіків, які в'яжуть і вишивають. Це дуже важливо показати хлопцям, що не тільки дівчата в'яжуть і вишивають, а й сучасні чоловіки також займаються цим рукоділлям. Навчання самопрезентаціям. Є кілька завдань, де пропонується учням презентувати. Є кілька завдань, де пропонується учням працювати в команді і підтримувати один одного. Це дуже важливо для сучасної молоді, тому це все є в нашому підручнику. Ну, не сказати нічого, якщо не сказати, що підручник стимулює розвиток творчих навичок. Він акцентує увагу на розвитку творчих навичок. Він допомагає вирішувати проблеми, акцентувати увагу на проблемі і знаходити вихід із цієї проблеми. Це дуже важливо. І всьому цьому допомагають різноманітні завдання, проекти з покроковими інструкціями, ну і так далі. Все це є в нашому підручнику, всього цього достатньо багато. Зверніть увагу на фотографію такого рушничка. Здається, що це рушничок, а це проєкт в'язаний рушничок гачком. Підставка під горнятко. Ми всі звикли в'язати підставку під горнятко круглою. А чому круглою? Чому не зв'язати прямою? Чому би її не зробити у вигляді нашого національного символу рушничка? І от така ідея з'явилася у нас, і от такий проєкт з'явився у нас. Так само, і як такі проєкти, як ґрунтовані іграшки, це те, що діти обожнюють пошити іграшку і потім її розмалювати. От такі от цікаві ідеї. Дуже багато ілюстрацій, дуже багато, як я вже казала, порядка 20 проєктів, вони абсолютно різні. Є і вироби з деревини, і склеювання деревини, Є і пошиття, і пошиття з оздобленням, і м'яка іграшка, і приготування страв, і навіть вирощування цибулі вдома, в домашніх умовах з банки для води. Тобто, завдяки тому, що багато проєктів, ми маємо можливість залучати дітей в процес навчання, робити його більш цікавим, захопливим. Діти мають можливість обирати, діти мають можливість творити. Єдине, що завжди наполягаю на тому, що це тільки приклади проєктів, щоб направити дітей, а вони створюють щось своє абсолютно нові. Ну і знов таки повертаємось до того, що завдяки цьому учні мають можливість створювати унікальні речі, і власноруч, створювати унікальні речі власноруч і грамотно їх презентувати. Всьому цьому вчить наш підручник. Обирайте нас, <laughs> наш авторський колектив, наш підручник технології 7 клас. Ну ж, дякую всім за увагу. До нових зустрічей.